Стоять озера в пригорщах долин, луги цвітуть у придорожній смузі, і царственний цибатий чорногуз поважно ходить в ранній кукурудзі. Дівча козу на вигоні пасе, машини мчать, баранки крутять аси, малина спіє. І на все, на все лягає пил Чорнобильської траси. Жоржини на Чорнобильській дорозі вже другий рік, як струшують біду. Прозорий жах обмацує ворота, чи можна людям в хату увійти? Роса, як смертний піт, на травах, на горіхах, але найбільше стронцію у стріхах. Хто це сказав, що стріхи традиційні? У нас і стріхи вже радіаційні. Летючі крони голубих дерев, із року в рік дожити до неділі. Ріка, палатка, озеро, курінь, аборигени острову надії. Босоніж дітки бігають малі. Пройшла гроза і не була озонною. А де тепер не зона на землі? І де межа між зоною й не зоною?